Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео розпакуємо і подивимося на дві моделі клавіатур від компанії AULA. Це недорогий бренд, який випускає ігрові девайси, в тому числі і клавіатури, і співвідношення ціни і якості достатньо непогано. У мене сьогодні на огляді дві моделі. Перша модель в форматі TKL без нумпаду, яка називається F3287, і друга модель з нумпадом і регулятором. І якщо б взяти по назві цієї моделі, то F2088 PRO. Зараз розпакуємо з кожних коробок і подивимося, що собою представляють ці клавіатури. Так, давай почнемо з меншої клавіатури. Ось так вона запакована. Додатково така плівка. Є також інструкція. Так, а інструкція тут є в нас на української мови немає, є російська мова. Тут поклали українську, тут українську не завезли. Є ось такий пулер для того, щоб зняти кейкапи. Ось так виглядає дана клавіатура. Вона йде такого зверху сріблястого кольору. Цікаво, це метал, по ідеї. Так, він такий прохолодний, це металева частина. Нижня частина — це такий повністю литий корпус з пластику. Він відчувається, ну, таким достатньо міцним, але на вигляд, ну, видно, що це все-таки бюджетна лінійка. Але в цілому вигляд у клавіатури непоганий. Мені подобається, як вона виглядає. Хоча мені не дуже подобається стиль скелетон, і він вже не такий популярний, але, ну, скажімо так, ціна, звичайно, і параметри в цю ціну грають дуже важливу роль. Кабель у нас виходить з правої сторони, є захист від згинів, кабель тканинний, є фільтр і підключення йде USB. Перехідника немає, так, USB-A на USB-C. Ну, вже пора на USB-C-шки переходити всім. Тут ще USB-A, тому враховується. Так, ну що можу сказати по зовнішньому вигляду і, ну, якщо взяти по конструкції, ну, в принципі, тест на скручування клава проходить, це, що хрустить, це, відповідно, хрустять свічі кнопки. На нижній частині корпусу є 4 ніжки резинові великі, вони виглядають, ну, достатньо так гарно і відчуваються. Клавіатура, от можна поставити на коробку, подивитись, от по коробці не їздить. Наприклад, поставлю на стіл, на коврик, да, щоб було правильніше. По коврику теж вона не їздить. Значить, задачу свою вони виконують. Так, давай відкриємо двоярусні ніжки. Незвичайні ніжки, перший раз такі бачу, такі дуже широкі. Але, до речі, без резинок, тут їх нема, пожаліли. Так, давай поставимо на ці ніжки, подивимося, як буде. Ну, от, я ледь пальцем рухаю.
Клавіатурка їздить. Тобто ці ніжки мені вже не дуже подобаються, на них вона їздить. Для мене це важливо, я це дуже часто говорю. В такому положенні, в стандартному, клавіатура має невеличкий кут, буде триматись добре. З цими ніжками враховуй, що ну, трошки може їздити клавіатура, але резиночки тут місце є, можна поставити. Чому не поставили, не зрозуміло. Давай знімемо кейкап, навіть декілька. Подивимося, що всередині. Так, клавіатура на синіх перемикачах, ну це, відповідно, всім відомо, що це за перемикачі. Якщо любиш клікаючі свічі, то, відповідно, це сині. Тайпінг я трошки далі продемонструю. Так, давай кейкап поглянемо, що він собою являє. Кейкап, відповідно, з ABS пластику. Ну, такі самі-самі простенькі кейкапи. Але, відповідно, якщо подивитись на саму клавіатуру, то тут є українські літери, і це дуже добре. Якщо для тебе це важливо, ну, це реально крута штука. Так, ставлю назад ці кейкапи. Давай знімемо пробіл. Подивимося, що там всередині. Ну, відповідно, мова про шумку тут і не йде взагалі. Під пробілом шумки немає, стабілізатори не змащені. Ну, відповідно, що очікувати можна в такій клавіатурі за таку ціну. Ну, але по стабілізаторам, от мені цікаво. Ну, не є так погано. Не сильно так чути, як стаб працює, ну, по звуку, тому що тут клікаючі свічі. Але в принципі, непогано. Я бувало зустрічав, що і гірше. Наприклад, Backspace, Enter. Прикольно вона клікає, прикольно от тайпиться, якщо ти любиш такий звук. Давай зараз підключимо клавіатурку, зацінимо підсвіточку, як вона виглядає. Ну і взагалі подивимось, які режими є у цій клавіатури. Ну, відповідно, ось так виглядає клавіатура з підсвіткою. Зараз мерехтіння передається тільки на камеру, вживу на очі, відповідно, такого ефекту немає. Зараз світиться клавіатура таким голубим кольором. Свічіння мені подобається, ну, достатньо таке гарне, але не подобається, що не дуже якісно виконані гравірування на самих кейкапах. Звичайно, кейкапи можна поміняти при бажанні, так, це стандартні ABS кейкапи, не знаю, там коштують, можливо, гривень 300. Якщо хочеш щось дорожче, то можна завжди поставити. Тут переключення йде FN плюс Home, і причому по режимах тут от ефекти є, але я так розумію, що колір не змінюється. Тут відрізняються по ефектам, але колір тут один такий голубуватий. От тепер ти так, коли натискаєш, вони там підсвічуються. Ну, такі зовсім-зовсім прості режими, прості ефекти, то відповідно в інших клавіатурах режимів набагато більше. Відповідно, розпаковуємо цю коробку. Клавіатура ця вже більше, має бути цікавіша. Там приставочка Pro є. Я вже бачу, що є додаткові кейкапи. Інструкція також. Коробку в сторону. Кейкапи тут, до речі, PBT додаткові йдуть. Інструкція. Що у нас тут по інструкції? Українська мова є, так.
Розпакуємо саму клаву. Клавіатура білого кольору, на картинці інакшого кольору. Ось так вона виглядає. Дуже гарно в очі кидаються одразу кейкапи білі з такими голубо-бірюзовими, як воно разом гармонює, дуже класно. Є регулятор. Регулятор, тут підсвіточка намальована, значок підсвітки. Ні, і звук, і намальована підсвітка, і звук. Це дуже добре, якщо регулюється підсвітка, регулюється звук. Це клавіатура в 100% форматі. З нижньої сторони вона виглядає вже цікавіше. Я бачу тут отвори, це, напевно, від того, щоб якщо водичка попаде, вона там вдруг щось перелиш, в тебе просто виліться. Ніжки тут ідуть нижні резинові, верх іде пластиковий. От чому так зробили, незрозуміло. Резина і пластик. Якщо ці підняти, другий ярус, то просто пластик без резинки. От давай поставимо клаву, подивимося, як вона тримається. Ну, я скажу, що оці верхні, із-за верхніх ніжок пластикових, клавіатурка, ну, вона не їздить, але якщо ти там впевнено дуже так граєш, інтенсивно, то вона трошки в тебе може поїхати. От бачиш, їздить. Якщо поставити ніжки двоярусні і подивитись, як воно буде. Ого, корпус знімається, я в шоці. От якщо поставити, ну, в принципі, так само, не критично, але трошки є. Я здивувався, що знімається корпус. Він на магнітах. Отак, от давай знімемо. Так, він на магнітах. Тобто клавіатура в тебе... Ой, і роль знявся. Клавіатура в тебе може з закритого типу перейти в стиль скелетон. Ну, мені подобається більше закритого типу, але, ну, якщо ти там любитель скелетону, то ти собі можеш легко це зробити. Я вже бачу такі клавіатури. І, ну, це цікава задумка, але от я зразу бачу момент, що, ну, зборочка по клавіатурі не дуже ця. От є зазорчики, видно клей. Ну, така проста-проста клавіатура. Я розумію, що за ці гроші, ну, не варто очікувати чогось кращого, але, ну, це враховуй, що клавіатурка бюджетна. Так, назад ми це фіксуємо. Давай попробуємо назад це зафіксувати, як воно сяде. От воно в мене чомусь... О, зараз вроді сіло. Так, сідає, трошки невеличкі зусилля треба прикласти, але не спадає. Ну, отакий ефект є. Тобто, якщо клаву в руки береш, у тебе може воно припідніматись. Це теж враховуй. Але якщо сильно не йорзати клавіатурою, то таких моментів не буде. Там не підніман... От, коли ти піднімаєш за це, треба брати з-під низу, тому що корпус відкривається. Так, кабель виведений не по центру, так трошки зміщений він, скажімо, від центру до правої сторони, він теж іде в тканині. Кабель під'єднаний до плати, відповідно тут захист від згинів, він нез'ємний. Кабель в тканині має фільтр і теж має роз'єм USB-A. По кейкапам, давай знімемо. Кейкапи, до речі, легко знімаються. Тут також сині свічі, клікаючі.
Я вже казав, що мені сині свічі не дуже подобаються, але вони звучать прикольно, багато хто все-таки ці свічі люблять і хоче, щоб такий ефект клацання був. Ну, по якості таке відчуття, що вони краще, ніж в попередній клавіатурі. Вони виглядають якось товше товщина пластику, і це дуже добре. Відповідно, клавіатура без хотсвапу, тобто ти вже на синіх свічах купив, то і на синіх користуєшся. Або як там був вкладиш в минулій клавіатурі, ти можеш собі підібрати, вибрати інші свічі, які хочеш, які є у даного виробника. Що стосовно гравірування, якщо без підсвітки подивитись, мені подобається шрифт, мені подобається, ну, як все це виглядає, клавіатурка, ну, реально, має вигляд. Регулятор. Ну, чіпляється, чіпляється. Ну, і натискаєш, воно так хрусткає. Бюджетна клавіатура, я звик до дорожчих клавіатур, ну, тому не знаю, що тут казати. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю клавіатуру. Ну, він працює і, ну, якогось такого прям дискомфорту немає, але от відчувається, що такий простенький-простенький цей ролер зроблений. Ну і ця фішка, хоп, назад її закріпив, все. І в тебе вже клавіатура закритого типу. Так, що по тайпінгу? Ну, прикольно клікає. Стандартні сині свічі. Цікаво по стабах. Ну, приблизно те саме, але чомусь, як на мене, ця клавіатура якось голосніша навіть, якщо не помиляюсь. Відчувається звук відлуння, що пустота всередині. Давай знімемо пробіл, наприклад, да? І подивимося, що там всередині. Теж, відповідно, ну, шумки і не буде в такій клавіатурі, стаби не змащені, але, в принципі, вони більш-менш адекватно працюють, так? От, ну і якщо тобі хтось сказав, що клавіатура на синіх свічах тиха, ну, то відповідно це не так. Вона і має так клікати і так звучати. Хоча була би шумка і були змащені стаби, то звук би був інакший. Так, запустилась підсвітка, також вона мерехтить, як і попередня, це тільки ефект на камеру. Якщо взяти по ролеру, то ось так можеш побачити у мене, як звук зараз регулюється на моніторі. Якщо натиснути на ролер, звук, відповідно, включається, виключається. І то треба сильніше натискати. От. І зараз натисну, не виключився звук. Зараз натисну, виключився. Натисну, не включився. Сильніше натисну, включився. Ну, є моменти. Ну, простий-простий такий ролер, скажімо. Так, по підсвітці я там не побачив, як режими міняються. В інструкції не написано. Там є якийсь ігровий режим перемикається і офісний режим.
І все. Я так розумію, що один колір і один ефект. В тій попередній клавіатурі хоча б якісь були ефекти. В цілому враження, враховуючи клавіатура, да, по ціні, по якості і по зовнішньому вигляду непогані, але відповідно ця клавіатура однозначно для якогось новичка там, або якщо ти не хочеш багато витрачати коштів на клавіатуру, вона прикольна, але вона голосна. Та сині свічі, вони є популярні, вони достатньо швидкі спрацювання. Для ігор ця клавіатура, звичайно, підходить дуже добре. Ну, але в цілому, скажімо так, нічого вражаючого тут такого немає. Але однозначно великий плюс, що ці клавіатури виглядають достатньо привабливо.